Антибіотики, препарати кардіологічної групи, дефібрилятори, кисневі концентратори та інші товари медичного призначення. До Черкас прибув черговий гуманітарний вантаж. Від початку повномасштабного вторгнення благодійна організація «Єдина сила» щомісяця збирає та доставляє на Черкащину гуманітарну допомогу для медичних закладів. Спочатку працювали в країнах Євросоюзу, нині переключилися на українського виробника. Везуть не все підряд, керуються побажаннями медичних фахівців.
Помощь идет та, которая нам нужна. Не просто то, что есть, а покупается специально под наши потреби.
Сьогодні, слава Богу, вдалася ця можливість. Лікарі задоволені, а для нас, для волонтерів, то, ну, мабуть, що найбільше щастя, щоб наші черкащани були живі, здорові.